Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянуть ще раз на свою країну, поглянуть іще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянуть іще раз на степ, могилки, остатнє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна. Друзі, вітаю вас, це вірш Лесі Українки «Надія», який вона написала в дев'ять років, перший її вірш. Сьогодні день народження Лесі Українки, сто п'ятдесят третя річниця. Лесю Українку треба вивчати, Лесю Українку треба популяризувати. Вона була дуже цікавою людиною, лишила вагомий слід в історії України і Європи, і світу в літературному житті. Її мати Олена